Всім привіт! До вашої уваги огляд прогулянкової коляски Cybex Coya. Коляска розрахована на вік дитини від 6 місяців до 4 років або орієнтовно до 22 кг навантаження. Колясочка в нас виконана в такому преміальному варіанті, золотиста рама, ручка з екошкіри. Можуть інші бути варіації кольору рами, чорна, сіра. Є тут капюшончик у колясочки. Він регулюється в два положення. Є додаткова секція. Тут у нас буде сіточка для провітрювання. Також у нас регулюється підніжка. Вона дуже коротенька, але є такий функціонал. По бокам натискаємо клавіші тут і тут і опускаємо. Тут три положення, щоб дитинка могла потім поставити ніжки на оцю частину коляски. Спинка у нас також відкидається. Тут ремінна система, але все-таки декілька положень буде. Максимально лежаче положення при натисканні цієї клавіші, щоб розікласти. Щоб підняти, ми просто тянемо за ремінець і цю частину блокування. Це у нас буде полулежаче положення. Ось таке буде положення ще. І максимально сидяче положення. Також в колясиці є додатковий тут позаду карманчик, можна покласти якісь речі. В колясці дуже непогані п'ятиточкові ремені безпеки. Виконані в стилі, як в автокріслах це виконано. У нас для того, щоб закріпити тут дитинку, натискаємо кнопку посередині, вона така стильна, розстібається. Ремень, щоб попустити, тут клавіша, натискаємо зверху, витягуємо, посадили дитину. По черзі можна завести в замок ці фіксатори, застебнути і прибрати лишній зазор між ременем і дитинкою. Спинка у нас тут обладнана додатковим чохлом. Якщо його зняти, ми отримаємо тут сіточку для провітрювання. Він легко знімається за допомогою кнопочок по бокам. По габаритам внутрішнім для дитини. Довжина спального місця у нас з вкладишем цим 76 см. Якщо його зняти, то буде десь 78 см. Ширина у нас близько 32-33 см. Висота спинки буде 46-45 см. Ага, ще висота до ручки.
105 см. Колясочка у нас оснащена гальмом у вигляді гойдалки. Натискаємо, легко знімаємо, не вимазуючи взуття. Амортизації на задніх колесах немає, вона тільки на передніх колесах. От такого плану. Додатково можна зняти передні колеса, вони дуже легко знімаються у ручному режимі, можна натиснути клавішу. Тут є така кнопочка. Натискаємо і колесо знімається. Задні колеса також можна зняти, але вони знімаються трішки важче за допомогою якогось інструмента, викрутки або шестигранничка маленького. Є спеціальне місце, натискаємо і знімаємо це колесо. Є корзина для покупок, виконана доволі в такому непоганому варіанті. По комплектації в нас йде тільки інструкція, окремо можна докупити бампер. Вставляється, є спеціальні відведені міста. На жаль, в комплекті він не йде. Щоб скласти колясочку, нам потрібно натиснути дві клавіші, запобіжник і додаткова клавіша. Натискаємо, ручка у нас йде вперед, колясочка трішечки йде сюди. Потім у нас є ремінець, за допомогою якого тянемо. Не між бампером і капюшоном, а за бампером. От таким ось чином. От, на плече. І так трішки додавили. І є додатковий фіксатор від розкладання. От, притиснули, все. Колясочка має ось такий формат, легенька, можна переносити. Зараз ми заміряємо габарити в складеному вигляді. Якщо правильно склали, вона буде стояти в вертикальному положенні. Значить, ширина у нас 44 см, глибина десь 30 см і висота 51 см. По вазі 6 кг 730 грам. Щоб розікласти коляску, не забуваємо відвести цей блокіратор, потім натиснути запобіжник і клавішу одночасно. І таким чином розкладаємо дану колясочку. Якось так. Ставте коментарі під відео, ставте лайкосики. Якщо що, відповім усім. Дякую за увагу.